І цирк нікуди не поїхав, і клоуни ті самі. Після масованого літакопаду російської бойової авіації ворог вирішив відповісти. І, звісно, не на лінії фронту, а новим недолугим ІПСО. В соцмережах почали ширити заяви про ураження блукаючої десь на півдні системи ППО «Patriot». Ба більше, у власній уяві окупанти вже знищили буцімто передані літаки F-16. Навіть поширили світлину із ураженим винищувачем. Щоправда, це фото із Бельгії і датоване 2018 роком. Тоді на бельгійському летовищі справді сталася аварія через випадкові постріли з гармати іншого літака. Але росіянам цього фейку замало. Наступна світлина буцімто з летовища на Одещині, де стоять одразу 6 спалених F-16. І знову спростування. Ця світлина з кримського аеродрому біля Новофедорівки, де справді були уражені бойові літаки, але російські, і влітку 2022-го. Скільки ще західних винищувачів здатні у фантазіях знищити росіяни? Відповідь є у командування повітряних сил ЗСУ.
Я думаю, що на кінець дня буде більше, і під кінець року вони завершать этот тяжелый год, завершать, мабуть, вже якщо найменше двома ескадрилями. Ну, насправді, дійсно, їхні повідомлення тішать. Там за день по 5 українських літаків знищуються в їхніх зведеннях Генерального штабу їхнього і так далі. Ну, і про F-16 це взагалі вже меми ходять, що вони вже навіть і їх знайшли в Україні. От. Я щодня отримую такі запитання від колег, ну то все ж таки давайте off-record, скажіть. Є вже ж, да? Ну люди ж хочуть вірити теж, що вони в Україні. Ну, ворог повірив і ворог їх знищує активно.
Ворог аж занадто активний в інформаційному полі і намагається вигадати перемогу бодай десь. Не дуже виходить це зробити з Авдіївкою, об яку окупанти сточують свою техніку та живу силу вже третій місяць поспіль. Тоді вирішують зіграти на захопленні Мар'їнки, щоб додати заявам ваги. На сцені особиста доповідь оленяра Шойгу в секретному кабінеті бункерного карлика.
У нас в ходе активных наступательных действий штурмовые отряды группировки «Южная» сегодня полностью освободили населенный пункт Мар'їнка, это 5 километров юго-западнее Донецка.
ЗСУ виправляють московську брехню. Так, бої у Мар'їнці вкрай складні, і вони тривають не у місті, а радше на його руїнах. Але наші бійці досі перебувають в Мар'їнці, наголошує речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку.
Бої за Мар'їнку тривають. Наразі наші військовослужбовці знаходяться в адміністративних кордонах Мар'їнки, але місто вщент знищено. Ну, але говорити про повне захоплення Мар'їнки некоректно.
Так само триває бій навколо Авдіївки. В силах оборони наголошують, втрати ворога лише на цій ділянці фронту щодня по 300-400 загарбників і ліквідованими, і пораненими. А з браком боєприпасів радянських калібрів ЗСУ намагаються впоратися більш активним застосуванням дронів. Як це демонструє блогер та волонтер Сергій Стерненко. Були два окупанти, несли кудись два мішки. Але коли одночасно є два FPV-дрони у руках бійців Центру спецоперації СБУ «Альфа», то мішки росіянам куди нагальніші. Олексій Пасак, 5 канал.
2024 рік українці будуть зустрічати, завдаючи нищівної поразки росіянам. Чільник головного управління розвідки Кирило Буданов привітав українців із Різдвом та додав, що Росія ніколи не зможе реалізувати свої підступні плани щодо знищення України.
Кремлівський терористично-окупаційний режим ніколи не зможе реалізувати своїх підступних планів щодо знищення нашої державності, наших традицій та ідентичності. Українці – сильна нація, яка здатна здолати все на шляху до своєї свободи і незалежності. 2024 рік – це передусім рік продовження боротьби, героїзму та мужності українських захисників. І зустрінемо ми його, завдаючи нищівної поразки рашистам заради звільнення рідної землі.
Водночас на Росії суд заочно арештував Кирила Буданова. Про це повідомляється в телеграм-каналі московських судів загальної юрисдикції. Зазначається, що начальник розвідки обвинувачується у скоєнні 104 злочинів, зокрема у скоєнні терористичного акту. Вітання з окопів кропивницькі спецпризначенці привітали українців із Різдвом Христовим. Святкове відеозвернення воїни записали із зони бойових дій, де нині продовжують успішно нищити окупантів, як і весь цивілізований світ. Різдво українські військові зустріли 25 грудня. У святвечір за вечерею захисники запалили окопні свічки, аби продемонструвати єдність із мільйонами українців та вшанувати героїв, які загинули, захищаючи Україну.
Шановна українська громада, ми, воїни Сил спеціальних операцій, вітаємо всіх українців з Різдвом Христовим. У нас сьогодні така різдвяна свічка. Дай Бог, щоб у вас була мирна, спокійна свічка перемоги, свічка Різдва, яка буде торжествувати перемогу Добра над злом. Христос народився. І та коляда буде лунати у всій Україні. Слава Україні! Героям слава!
З думками про захисників і захисниць святкова молитва лунала у Софії Київській. Туди прийшли чимало людей, які вперше відзначали Різдво за новим календарем. Божественну літургію очолив предстоятель Православної церкви Епіфаній. На службі був і наш Віталій Залевський.
Українська колядка в українській церкві Софійському соборі. Божественну літургію проводить предстоятель Православної церкви Епіфаній. Моляться за перемогу, за наших захисників і захисниць, які замість того, щоб бути у родинному колі, в холодних окопах захищають нашу землю від російських окупантів.
Не в останній момент хлопці стоять за те, щоб ці традиції наші були збережені, щоб ми могли робити в себе на землі те, що ми хочемо, святкувати те, як ми хочемо, говорити, як ми хочемо.
У мене родина вся в окупації, і Різдво без родини – це очередне нагадування, що відбувається в нашій країні, і до чого Росія нас довела, і що ми маємо переживати просто через те, що вони існують.
Православна церква України була утворена на Об'єднавчому соборі 15 грудня 2018 року. Відтоді Московський патріархат суттєво втратив свої позиції в Україні, а понад 1500 релігійних громад та монастирів заявили про перехід до ПЦУ.
Церква пройшла визнання світовим православ'ям, церква пройшла значне збільшення парафій і парафіян, які приєдналися, і більше, ви знаєте, що більше тисячі парафій перейшло, незважаючи на певне перешкоджання, яке в той час було присутнє з окремими представниками, які не були щасливі встановлення нашої церкви.
Під час літургії до українців звернувся предстоятель ПЦУ. Він подякував кожному, хто наближає нашу перемогу.
Серед горя і страждань війни, серед болю втрат ми все одно святкуємо. Бо Різдво Христове для нас не тільки і не стільки час розваг і подарунків, скільки свідчення перемоги правди і добра та неодмінної поразки зла.
Це особливе Різдво по-новому. Більшість українців вперше відзначають великі свята за новим календарем. Раніше питання про перехід на нові дати залишалося на рівні палких дискусій. Нині більшість людей за такі зміни. Віталій Залевський, Орест Пона, 5 канал.